Життя, життя. Життя буває і проходить. А тепер прийшло. Так, ще зараз попробуємо тут. Добре, чути, може бути. Бувало гірше. Дякувати Богу. Так. У Малій Азії, в місті Мелитині, то я читаю для тебе і для себе, жили два римських воїна. Один з них на ім'я Ніярх був ревним християнином, а другий, його найщиріший приятель Полієвкт, був ще поганином. Хоч через часті бесіди з Ніярхом він уже не знав основи християнської віри і знав Святе Письмо, котре обидва спільно читали. Полієвкт мав дружину Павлину і одного сина, а тесть його на ім'я Фелікс був суддею, призначений переслідувати християн. Саме тоді цар кровопивця Валеріян заповів нове гоніння проти Христової церкви і велів по всіх містах оголосити накази, що хто не поклониться поганським божкам, того буде передано на муки. Ніярх, як ревнивий християнин, готувався до смерті. Однак жаль стискав його серце, що найкращий приятель Полієвкт залишиться сам і, наляканий переслідуванням, не прийме Христової віри. Та невимовна доброта Божа Полієвкту у сні явився сам Ісус Христос. Він зняв з нього військові обладунки, накинув на плечі світлий плащ і дав йому крилатого коня. Коли Полієвкт прокинувся, його серце палало любов'ю до Спасителя. Він швидко побіг до Ніярха і все розповів йому, а насамперед про свою готовність постраждати за Христа. І на словах він не зупинився. Пішовши в місто, Полієвкт перед багатьма людьми плюнув на царський декрет і подер його на шматки. Його зразу схопили і повели на суд. Стоячи перед судом, став він славити Ісуса Христа, і тим голосніше, чим сильніше били його кати. Не допомогли ні вмовляння тестя, ні плач жінки. Святий мученик стійко зносив страждання, словославлячи святу віру, а суддя засудив його на смерть від меча. На місце страти він йшов радісно, а коли в натовпі побачив свого приятеля Нікіярха, з яким вони постановили віддати життя своє за Христа, то сказав до нього: «Прощай і кріпися, а пам'ятай за наш обіт».
Значить, що маємо двоє віддати життя за Христа. Упала під меч голова святого Полієвкта. Він прийняв хрещення кров'ю, бо водою він не був хрещений. А треба знати, що той, хто, не будучи хрещений, віддасть душу за Христа Спасителя і умре мученицькою смертю, є охрещений хрещенням крові. Ось так буває. Святого Полієвкта стратили в 255 році. Він був першим мучеником в Мелитині. Християни забрали його тіло і поховали, а Ніярх намочив його кров'ю хустку і зложив її в місті Канео. За переданням, Ніярх також помер мученицькою смертю. Його спалили живцем. Згодом в Мелитині на честь святого мученика Полієвкта було збудовано церкву. Його вважали покровителем обітниць і договорів, а у Франції його призивали як месника на голови тих, хто ламав клятву або обітницю. Навіть буває так. Зламав клятву, обітницю, покликали Полієвкта. Ось так буває. Святий Полієвкт у хвилю, коли пошматував царський наказ, не мав ще освяченої ласки. Однак Бог послав йому натомість ласку діючу. Що ж то за така ласка діюча? Це ласка тимчасова, з допомогою якої ми можемо робити добрі діла задля вічного спасіння. Наприклад, грішника позбавлено освячуючої ласки, але Господь змилосердився над ним і подає йому ласку покаяння. Ця ласка діюча, якщо грішник скористається з неї, то вона збудить в ньому щирий жаль і приведе до сповіді, а через сповідь поверне йому освячуючу ласку. Діюча ласка привела святого Полієвкта до хрещення кров'ю, котре подало йому освячуючу ласку. Діюча ласка, конечно, потрібна людині для кожного доброго діла. Грішникові, щоб до Бога навернутися, праведному, щоб в ласці освячуючій перебував і творив добрі діла. Тому-то ми постійно повинні про цю ласку просити і перед кожним добрим ділом маємо звертати свою думку і серце до Бога. Хто з Богом, з тим є Бог. Амінь. Допоможи і укріпи нас молитвами своїми, святий мученику Полієвкте, і дай нам витримати в доброму наміренні, ніколи не зневажати гріхом Господа і Бога нашого. Амінь. Амінь. В цей самий день життя преподобного отця нашого Євстратія Чудотворця. Хто ж такий Євстратій Чудотворець? Добре, що ви спитали. Зараз ми за нього прочитаємо.
12 літ виповнилося цьому святому, коли покинув він батька свого Георгія і матір Мегету, що проживали в Тарсійському краю, о, також з Тарса, як апостол Павло, і пішов служити Богу в монастир Агавровський, де служили Богові два дядька його матері, Григорій і Василій. Тут життя його засяяло великою святістю. З одягу він носив лишень волосяницю, своєї келії також не мав, а спав на голій землі. Згодом впросили його браття, щоб став ігуменом монастиря. Тепер він ще подвоїв свою ревність в служінні Богові. Життя його – суцільний піст і безнестанна молитва. Як люди жили? Це просто. Тихий, смиренний, за прикладом Христа Спасителя посвятив він себе цілковито на служіння тим, наставником яких був вибраний. Бачите, він виходить, що не йому служили, а він служив тим, кому був наставником. Так само, як Ісус прийшов нам служити, так само настали для церкви дуже тяжкі часи. Єресь іконоборства. Вау! Єретики ті виступали проти почитання ікон, а саме почитання називали ідолопоклонством. Вони нападали на церкви, ікони нищили, топтали ногами, палили і зневажали різними способами. А коли на чолі єретиків став безбожний імператор Лев Вірмянин, 813-820 рік, тоді єресь та запровадила суцільне пекло в тихому і мирному житті Божого стада. В'язниці заповнили обранці Христової віри, які віддавали честь іконам, опустіли монастирі, бо одних монахів засуджено на вигнання, других замучено на смерть, а решта скиталися в пущах і дебрах. Тоді і святий Євстратій з монахами своїми мусив скитатися по горах. А до монастиря вони повернулися аж після смерті імператора. Євстратій прожив в монастирі у великій святості 83 роки і, провістивши свою смерть та поблагословивши братію свою, помер в 831 році. Святий Євстратій йшов за ласкою, якою наділив його Господь, і ця ласка привела його до святості. А чи просимо ми про Божу ласку? Зостановімося над одною річчю. Наприклад, про чоловіка, що зійшов з розуму, ми кажемо: він живе, та що йому з того життя, коли він уже майже небіжчик за життя, бо живе тільки тілом. Ще раз. Він живе, та що йому з того життя, коли він вже майже небіжчик за життя, бо живе тільки тілом. Або чоловік, що втратив освячуючу ласку. Душа його живе і ніби не живе. Як це може бути? А ось так. Душа є безсмертна, вона не вмирає ніколи. Та що їй з того, коли вона вже тепер призначена на вічну муку, на вічне пекло? Ще тут, за життя на цьому світі.
Яка користь від життя тому, кого засудили на гак і за хвилю його повісять? Яка користь? Що мені з того, що сонце красно світить, що весна буяє, що у мене в селі праздник або інша радість, коли я з того скористатися не можу, бо замкнений в в'язниці, коли я за життя, як той небіжчик. Подібно і душа грішника. Вона вже нині засуджена. Життя для Бога, для неба, для вічного щастя вона втратила. Тому грішники втрачають свій шанс ще за життя. І тому-то кажемо, що за тяжкий гріх вбиває душу, що душа грішника мертва, бо вмерла вона для свого спасіння, для свого щастя, а живе лише для вічної муки. Як отой безумний, що тіло його живе і мучиться, а розум хоч і є, однак притемнений. Та все-таки той чоловік може одужати, і душа може ожити для Бога і для неба, якщо повернеться до неї освячуюча ласка. І коли ця ласка може повернутися лише через каяття, через жаль, через святу сповідь, через зречення гріха. Преподобний отче Євхрастіє, моли Бога за нас. Амінь. Ось так ми прочитали життя двох святих і побачили, що живуть люди життям святим, віддавали за Ісуса своє життя, так, за Бога. Не боялися нічого, просто жили так, як писало Слово Боже, так, як говорило Слово Боже. Так. Закон і гріх. Що скажемо, що закон гріх, борони Боже. Але я не знав гріха, як тільки через закон, бо я би не знав би пожадливості, коли б закон не казав не пожадай. Отут гарно можна пороздумувати. Чи закон гріх? Бо багато кажуть, ми спасені благодаттю через віру. Саме так. Але має бути і закон. Якщо, бо ми в законі знаємо. Отут апостол Павло пише, я не знав би гріха, як тільки через закон. Ми не можемо знати, що то гріх, якщо його не буде заборонено, або його не буде, бо ми не можемо знати, бо я б не знав би пожадливості, коли б закон не сказав не пожадай.
Ну, пожадаю я собі там очима, думкою, ще щось, так? І з одної сторони це нормально. Ніби може бути, так? Якби Слово Боже казало «не пожадай». І тоді ми розуміємо, що це є гріх. Якби не було слова «не пожадай», не було закону, тоді б такого не було. Гріх же, взявши привід від заповіді, підняв мені високу пожадливість, бо без закону гріх мертвий. Так, нема закону, нема гріха. Нема закону, ти не грішиш, ти просто живеш собі, як живеш. І ти ж не знаєш, гріх це чи не гріх, допоки не буде закону. І я колись жив без закону, та коли прийшла заповідь, гріх ожив. А я вмер, то так-то заповідь, що мала б у мені життя, стала мені на смерть. Бо гріх, взявши привід від заповіді, звів мене і вбив нею. Все ж таки, закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. І все-таки закон святий. І амінь. Значить, те, що добре принесло мені смерть, ніколи. Але гріх, щоб показати себе, що він є гріх, послуговуючись добром, завдав мені смерть, щоб гріх завдяки заповіді виявив свою надмірну грішну силу. Навіть таке буває. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх. Ми є тілесні, а Бог є духовний. Духовний розуміє духовне, тілесний розуміє тілесне. Духовна людина, верніше, тілесна людина не зрозуміє духовну. Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але це, що ненавиджу, це роблю. Я не хочу грішити, але грішу. Бо коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь з законом, що він добрий. Тепер же то не я чиню, а гріх, що живе в мені. Значить, в нас все-таки може жити гріх. Може жити гріх. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моїм тілі добро. Бажання то добро творити є в мене, а добро виконати ні. Отак воно є. Вроді би, хотів би робити добре, бажання є, а стати і зробити щось не пускає. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Напевно, апостол Павло за всіх казав, за кожного, так?
Бо не роблю добра, хочу робити добро, но не роблю, а гріха не хочу робити, але роблю. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я його виконую, але гріх, що живе в мені. Але є перемога над гріхом, перемога власті. Отож, знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мене накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий. Але я бачу інший закон в моїх членах, в моєму тілі, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Вроді не хочу робити гріха, але роблю. Нещаслива я людина. Хто мене визволить від тіла тієї смерті? Хто мене визволить? Знаєте хто? Знаємо. Дяка нехай буде Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, то я сам служу умом законові Божому, а тілом законові гріха. Сам роблю, сам вибираю, що мені робити, і сам роблю. Є життя тілесне і життя духовне. Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що в Христі Ісусі. Бо закон Духа, що дає життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бо те, що було неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог, пославши свого Сина в тілі, схожому на гріховне тіло, ради гріха осудив гріх в тілі. Отак. Щоб оправдання закону здійснилось на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Тілесно ми не спасаємося, духовно ми спасаємося. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, а ті, що за духом, про духовне. Ті, що за тілом, про духовне, ті, що за духом, про тілесне, ті, що за духом, про духовне. Так воно буває. Бо прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа до життя і миру. Тому що прагнення тіла вороже Богові, бо не кориться законові Божому і не може. Тілесні не можуть подобатися Богові. Тілесні не можуть подобатися Богові. Не можуть. Тілесні не можуть подобатися Богові. Ви не тілесні, а духовні. Якщо Дух Божий в вас, то коли хтось Духа Христового не має, то йому не належить. А який дух Духа Христовий? А дух Духа Христового – це той самий Святий Дух. Святий Дух. Щось я не знаю.
Такий звук паршивий, що це просто.
Не слухайте і робиться ще гірше.
Що-що?
Не? Як каже, що не.
Але звук гарний, гарний, гарний звук. Ні, воно зараз буде казати, що гарний.
Угу.
Так. Є питання, відповіді нема. Та й.
Як відповіді нема?
Ну, бо нема питань, то нема відповіді.
Маєш HDMI кабель?
Маю.
Де його?
Тут десь.
Ти мені його не давав.
Ні.
Точно?
Точно. А може давав?
Ти вже в ефірі?
Так.
Він там?
Так.
Коробку дай.
Алло. Так, добре.
Кого ти кажеш?
Та я був виключив мікрофон, але тепер включив.